Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі комплект направляючих рейок від компанії Shijing для плиткорізів. Ми розглянемо їх комплектацію, окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Що ж, почнемо. Звернемо увагу на транспортувальні сумки. Як ви бачите, їх у нас в комплекті дві, проте вони абсолютно однакові. Виконані з дуже щільного текстильного матеріалу, мають посилюючі елементи, надійну застібку у вигляді молнії, три кишені для можливості зберігання та транспортування витратних матеріалів та два типи пасків. Перший для ручного транспортування, а другий для можливості транспортування на плечі. Отже, розглянувши транспортувальні сумки, перейдемо безпосередньо до самої шини та її комплекту. Кожна з рейок має свій комплект, відповідно, вони однакові. І у комплект постачання входить сама рейка, лінійка, увесь необхідний інструмент для збору та обслуговування нашої рейки, поєднувачі для того, щоб ви могли поєднати дві рейки між собою, дві струбцини та дві присоски для того, щоб зафіксувати надійно рейку безпосередньо за робочу поверхню. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина рейки 1650 мм. Вага комплекту 7 кг. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту, а вірніше цього комплекту, в котрий входять одразу поєднувальні елементи. Відповідно, ми можемо дві наших рейки поєднати між собою без використання якогось додаткового інструменту. Як ми бачимо, на нижній частині у нас використовуються два посилюючих елементи, котрі допомагають нам надійно з'єднати рейку та, відповідно, за допомогою спеціальних витратних матеріалів, котрі також йдуть в комплекті, їх зафіксувати, тобто підтиснути для того, щоб був відсутній будь-який люфт. Кожен елемент можна підтягнути окремо, проте наразі цього робити не будемо. Після того, як ми зафіксували рейки, вже є можливість більш надійно їх закріпити безпосередньо до робочої поверхні. Для цього використовуються присоски. Отже, виставляємо шину в необхідному для нас положенні, тобто по лінії різу, та надійно її фіксуємо присосками. Окрім того, якщо ми використовуємо широкоформатну плитку, а ці шини в нас якраз таки призначені для широкоформатної плитки, є можливість додаткової фіксації за допомогою струбцин. Верхня частина тримається за шину, а нижня частина за нелицьову сторону плитки. Для кожного майстра, що працює з плиткою, надважлива точність різу. І саме за допомогою двох посилених металевих направляючих, по яких за допомогою спеціальних роликів в нас ходить як ручний інструмент, так і електричні системи різу, в нас абсолютно відсутній люфт. Тобто ці шини дозволяють робити надточний та, відповідно, якісний різ. Отже, як висновок, маємо універсальну ріжучу систему з можливістю встановлення як ручного різу, так і електричних ріжучих систем. Дана система позиціонує себе як дуже надійна та надточна. Друзі, на цьому наразі все. Якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть те, що потрібне під ваші завдання. Ще раз подякую за перегляд, підпишіться, поставте вподобайку. До нових зустрічей!